Експерт прогнозує новий ракетний удар по Україні, який за наслідками може стати таким же, як наймасовіший за всю історію повномасштабного вторгнення обстріл 26 серпня. Армія РФ готує атаку на день визначної для долі України міжнародної події. Докладніше далі. Військовий експерт Олексій Гетьман в етері Громадського радіо заявив, що Росія планує новий масований ракетний удар, який може стати не меншим за той, який був 26 серпня. Тоді РФ обстріляла 15 областей України, використавши 109 БПЛА типу «Шахед» та 127 ракет різних типів, зокрема крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування, балістичні та зенітні керовані ракети. Ця атака на Україну коштувала Росії близько 1 мільярда 260 мільйонів доларів США. Експерт зазначив, що армія РФ вже накопичила до 150 ракет різних видів. А зараз Росія постійними нальотами шахедів та невеликою кількістю балістичних ракет намагається випробувати та виснажити українську ППО. По суті, всі останні атаки – це розвідка та знекровлення протиповітряної оборони. У головному управлінні розвідки Міноборони також попереджали про новий масований ракетний удар. Експерт вважає, що обстріл станеться до 12 жовтня. В той час буде проходити засідання у форматі «Рамштайн», на якому Україна має представити план перемоги. Також він зауважив, що в найближчі дні українці мають бути уважними та підготуватись до атаки Росії, але радить не панікувати та довіряти силам ППО. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.